Доброго дня, мої шановні підписники, друзі та гості мого каналу. Дозвольте мені вас привітати сьогодні з Різдвом Христовим. Погода сьогодні різдвяна, у нас валить сніг, хороший такий. Вийшла в обід е, до господарства вправлятися. А вже накидало снігу, що треба спочатку розгортати. Толя, як завжди, на роботі, і мені е, і, випробування. У нас для того, щоб дойти е, до сараю, треба спочатку розгребти сніг, щоб не набрати у калоші. Тому зараз цим і займаюся. Для цього у нас є там, крім лопати снігової, є ще така швабра, яка розгортає сніг на боки. Але її теж треба пхати руками, животом, сама вона не їде. І коли сніг розгребеш на боки, потім вже його лопатою викидати на боки у садки. Зараз цим і займуся, поки ще дозволяє мені час, ще можна півгодинки виділити до дойки коровки. Ось така швабра. Нелегенька, зато хорошо горне сніг. Я вже розгребла основну частину. Те, що мимо швабри попа- мимо випадало, те зараз догребу. Оце таким чином розгрібається двір. Для того, щоб можна було виїхати машиною, бо на після обіду передають у нас ще й дощ, то сніг буде важкий. Тоді його не погребеш уже цією шваброю і лопатою треба буде носити за десять-п'ятнадцять метрів. Колись таке було, що возиком вивозили з двору сніг. Оце так справляюся сьогодні. Отакі бортики поробились понад забором. Вже розгребла і зараз буду лопатою викидати його на боки в садки. О, таким чином у нас іде прибирання снігу. Бо бачу по погоді, це ще не останній сніг. Можна було його залишити і тут, але коли вже дуже багато, то він сядеться, буде твердий, тоді важко його кидати. Тому виділяю півгодини для того, щоб його прибрати, поки він ще пухкенький.
Оце такий лайфхак, як швидко прибрати сніг з двору. Вигорнув на боки і тоді оцю боростку товсту даєш сюди за забір у садок. Набагато швидше, аніж лопатою совать по всьому двору. Ось ще тридцять секунд і права сторона вже звільнена від снігу. Отака в нас зима. А у вас яка сьогодні погода? На вечір у нас дощ. Ну, я думаю, він за один день сніг не з'їсть. Тут сусідські діти бігають, галасують, снігову бабу ліплять. Радіють, що така днина видалася на таке свято на Різдво. О, прокидала до сарая. Коти тут уже мене ждуть, хочуть молока, а я снігом борюся. О, подруги мене ждуть. Замурена одна навіть спить, але не так швидко. Ще хвилин десять, бо треба перекинути, откидати сніг від сіна. Тут трошки раніше відкидала, але вже його опять замело. Ну, не сильно можна, поки не відкидати. От в одному сіннику вже так з'їли сіна.